Олеся Тотар разом з чоловіком здають кров у Закарпатській обласній станції переливання крові два роки поспіль.
Це, ну, взагалі, я вам скажу, дуже добра справа і нічого не стоїть, як то кажуть. Так що всіх <laughs> прошу, долучайтеся. Ну, взагалі здаємо, якщо просять. Знайомі, якщо треба, то завжди. Це вже другий випадок, коли нас знайомі попросили, ми здаємо. Чоловік чаще здавав, я просто в декреті, а так ми, в принципі, здаємо просто так. Почуваюся нормально, ніяких змін взагалі нічого не бачу.
Завідувачка відділу обласної станції переливання крові Марія Фантич каже, приурочили місячник до Всесвітнього дня донора.
Це зорієнтовано здебільшого на молодь. Потрібно молоду кров, це безпечна кров. Завжди у нас в обмаль або впритик, так, із резус-мінусною кров'ю. Ми з кожного дня потребуємо, кров має терміни придатності і вона зберігається максимум до сорока днів. Так що її завжди треба поновлювати.
Для того, аби кров була якісною, її треба зберігати при температурі до шести градусів, каже виконувачка обов'язків директора з трансфузіологічної допомоги Мирослава Хрипак.
Плазма у нас проходить карантинізацію, тобто шість місяців вона стоїть в низькотемпературному прилавку, і за цей період вона ніде не віддається, тому що сто вісімдесят днів – це є інкубаційний період будь-яких вірусних захворювань. Ця плазма вже буде протестована, вона стоїть і чекає, щоб до нас повернувся донор через шість місяців, і ми знову його протестували, і за умови негативних результатів цей компонент видається в лікувальний заклад. Еритроцити зберігаються до сорока двох днів при температурі п'ять-шість градусів. Тромбоцити – це дуже такий рідкий компонент, який ми робимо на замовлення, тому що термін зберігання в них буде до п'яти діб.
За словами Марії Фантич, зібрану кров впродовж місячника віддадуть в усі лікарні Ужгорода. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.